Добігає кінця дві тисячі двадцять третій рік. Рік великих сподівань і однієї спільної мрії. Рік безмежної віри та вдячності, рік нечуваної стійкості, витривалості, рік надлюдського терпіння та мужності, рік щоденних молитов, турбот і хвилювань про близьких та рідних. Щороку двадцять п'ятого грудня ми, працівники училища, вітаємо з днем народження свого директора Удовіченка Віктора Костянтиновича, неперевершену людину, талановитого керівника, людину, яка залишається собою в різних життєвих випробуваннях, людину, яка заслуговує на велику подяку за вірність і відданість своєму колективу, своєму закладу.
Шановний Вікторе Костянтиновичу, від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття, благополуччя і радості. Хай життя буде щедрим на добро та успіх, а тепло і любов, і підтримка близьких допоможуть подолати всі негаразди.
Нехай неможливе стане можливим, нехай далеке стане ближчим, а те, що здається дуже важким, вирішується легко і просто. З днем народження вас!
Бажаємо, щоб ваша віра, надія та любов були невичерпними. Бажаємо знаходити те, що шукаєте, відчувати те, що серцю необхідно, любити тих, хто робить вас дійсно щасливими. Нехай новий рік вашого життя принесе успіх, мир, перемогу, душевні розмови та міцні обійми без будь-якої дистанції з друзями та рідними. Нехай ваші мрії будуть наповнені добрими сподіваннями. Дякуємо вам, Вікторе Костянтиновичу, за вашу підтримку, турботу, життєву мудрість та віру в нас.
І де б ми не були розкидані в різних куточках України або світу, сьогодні ми єдині в наших думках та побажаннях.
Шановний Вікторе Костянтиновичу, зичимо вам міцного здоров'я, життєдайної сили, витримки і невичерпного оптимізму.
Родинного затишку, теплих зустрічей у колі найдорожчих і найрідніших.
Нехай успіх буде вашим постійним супутником у житті, а всі задуми неодмінно здійсняться.
Нехай поряд завжди будуть вірні друзі та однодумці.
Ми зичимо вам довгих років життя та безхмарних мирних днів.
Непохитної віри у перемогу і справжнього щастя на кожну мить життя.
Нехай доля завжди буде прихильною до вас і вашої родини.
А кожен новий день дарує приємні новини та світлу надію на майбутні роки.
Нехай вам таланить на доброзичливих і щирих людей.
А накопичений життєвий досвід і мудрість допоможуть подолати важкі часи і досягти нових звершень.
Земних вам щедрот та найскорішого повернення до рідної домівки.
Життя – це чисте полотно. Яким воно стане, залежить від того, що напишуть на ньому. Спостерігаючи за досягненнями Віктора Костянтиновича, зрозуміло одне: як справжній віртуоз своєї справи він створив унікальний шедевр, написав полотно небаченого розміру, величі та краси, писав по совісті, так як вчили батьки, писав натхненний їхньою життєвою силою і мудрістю, писав так, як підказувало серце, і розфарбував його кольорами рідної землі, створив справжній освітній оазис, навчальний заклад, що по праву вважається духовною скарбницею Михайлівського хліборобського краю. Кораблю безпечніше у гавані, але він не для цього будувався. Ці влучні слова стали гаслом вашого життєвого шляху, Вікторе Костянтиновичу. Училище, з яким ви сорок дев'ять років, це ваша доля, ваше життя. Йому віддайте всі сили, розум, з ним пов'язуйте свої надії. За цей майже піввіковий період ви створили найкращий заклад професійно-технічної освіти в Запорізькій області та один із кращих в Україні. Завдяки вам розпочався новий відлік в історії закладу з орієнтирами на осучаснення, інноваційність, удосконалення, прогрес і комфорт. Кожен, кому щастило побувати на території училища, відчував вашу турботу і глибоко цінував і цінуватиме ваш професіоналізм.
Ти місто, де зупинявся час, де без якого немає нас, хоч і розбіглися, але не забули. М-м-м. Мій тихий двір, де верба росте, де зрозуміли всі і просте, де кожен крок нагадає минуле. О! Забуду про втому, дорога знайома, додому, їду додому. У-о-о.
Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Я не дзвоню часто, як би мав, але я знаю, чекаєш, мам. Мільйони справ і мовчать телефони. У-о-о. Найважливіший з усіх шляхів, той, що веде на батьків поріг. Ми діти поки чекають нас вдома. О. Забуду про втому, дорога знайома, додому, їду додому. У-о-о. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Додому, їду додому, додому, їду додому я. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Yeah! Забуду про втому, дорога знайома, додому, їду додому. Там рідні навколо, там щастя в простому, додому, їду додому. Додому, їду додому, додому, їду додому я. Їду додому. Додому, їду додому, додому, їду додому я.
Вікторе Костянтиновичу, разом з вами ми віримо у краще. Попри все і всупереч усьому чекаємо на перемогу. Мріємо повернутися до рідного порогу, пройтися рідною вулицею, відчути гарячий подих степового вітру свободи і волі. Наша сила – це надія. І поки вона з нами, ми тримаємося, не здаємося. І як би важко не було, пам'ятаємо, щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла.